Безсонної ночі, думи виздруємо в зерня, ніби стернями колоски колять сльози, колючі сльози пастюками в очах, Ніч протовпиться, як п'яниця, по кімнаті, по стінах шастає і мовчить і мовчить. Домови так ходив би, мовчав би, за вікном гуркотять літаки, ніби відьми на шабаш, понад дахами, понад затихлими, понад притахлим києвом гуркотять, емігрантом, ній, Богу, ліжко, і на стінах од вікон грати. І подушка моя скуйовджена, і скуйовджена голова. Що ви ловите телевізорні, скаженіючі антени по горівці? Що ви ловите запалим ротом, комини, почорнілі? Вам повітря забракло, диму? Розум спарит, як спирт горить, другу ніч уже, другу не спиться, жовтнуть.